Вітаю! Якщо ти зараз переживаєш розставання із хлопцем або дівчиною, припинення спілкування із друзями, то давай зробимо техніку «Прощальний лист» разом. Ця техніка допоможе відпустити людину та продовжувати жити далі. Ти можеш плакати, якісь спогади можуть бути болючими, але після виконання техніки дай собі трохи часу, і тобі обов'язково стане легше. Якщо відчуєш, що є необхідність в повторенні, зроби цю техніку ще раз, коли буде для цього час та бажання. Прислухайся до себе. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Вимкни світло або навпаки вімкни його. Запали свічку чи аромапаличку, відкрий вікно, щоб не було спекотно, або накрий себе ковдрою та одягни носочки, щоб не було прохолодно. Займи зручне положення та заплющуй очі. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики. Ми будемо робити вдих через ніс, затримувати повітря, рахуючи до 4, і видих через рот. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І повільний глибокий видих через рот. Добре. Вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І довгий видих через рот. І останній раз вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І найдовший, найспокійніший видих через рот. Добре, ти молодець, у тебе прекрасно виходить. Продовжуй далі дихати в зручному для себе темпі. Твоє тіло розслаблено. Тобі добре та спокійно. Ти тут і зараз. Відчуй, як тепле розслаблення хвилею проходить по твоєму тілу. Спочатку опускається вниз, а потім вверх. З'являється відчуття розтікання по поверхні, на якій ти знаходишся. Так, добре. Давай згадаємо людину, з якою ти хочеш попрощатися. Як її звати? Як вона виглядає? Так, добре. А зараз давай згадаємо ситуацію, із-за якої ви вирішили припинити ваші стосунки.
Добре. Тепер давай разом напишемо лист до цієї людини. Повторюй за мною вслух або в подумках. Я прощаюсь з тобою, назви ім'я, тому що... І далі називаєш причини, а я лишу тебе на хвилинку, щоб ти могла згадати все. І я прощаюсь з тобою, назви ім'я, тому що... Добре. Я завжди пам'ятатиму той час, коли ми... Згадай приємні спогади. Я завжди пам'ятатиму той час, коли ми... Мені шкода, що... Назви речі, за які тобі шкода. Мені шкода, що...
Ці стосунки навчили мене. Назви те, чому ти навчилась, чого досягла, що отримала за час цих стосунків. Ці стосунки навчили мене. Я вдячна тобі за. Прорахуй те, за що ти вдячна цій людині, кому зараз пишеш подумки листа. Я вдячна тобі за. В моє жити далі я вкладаю. Дай собі відповідь, що для тебе означає жити далі, без цієї людини. В моє жити далі я вкладаю.
А тепер попрощайся з цією людиною, скажи наостанок те, що ти хотіла б ще їй сказати. Так, ти молодець, ти дуже добре справилась. Якщо хочеться плакати, не стримуй себе. Я розумію, що тобі зараз важко і, здається, легше не стане. Але я запевняю тебе, тобі обов'язково стане легше. Дай собі трохи більше часу. Якщо відчуваєш необхідність повторити цю техніку, завжди запрошую тебе на свій канал, тому не забудь підписатися. А зараз подякуй собі за те, що ти виділила час на цю техніку, бо це про піклування про себе, про турботу про себе, про любов до себе. І я пишаюся тобою.